Не так сделала, я первый раз делала.
Відмічаємо день народження 13 років. У Мілани 13 років.
Берите, что хотите. Это с кабачка. Пекла.
І у Анатолія теж 13 років. Діти, вітаю вас з днем народження. Сьогодні вам виконується вже 13 років. Це вже зовсім інше. Це вже
Грибочки. А, баклажаны.
А это вот до голубцов сметанка.
А что это такое, бабушка?
Что?
Это баклажаны?
Это синенькие печеньки.
А, не, я не буду.
13 років, це вже
Да.
Ладно.
підлітки. Це вже підлітки.
Видео поговорим. А вот нам.
Кто не понимает, подростки, значит.
Я
Подростковый возраст.
сейчас вроде 14.
В 13 уже начинается подростковый возраст. Да, то есть вот это самое лучшее, дожить бы.